Про що писалося у першій книзі? Яка книга є наймасовішою у світі, а також для чого була створена книжка вагою 250 кілограмів? Сьогодні у таємницях Деко прочитаємо написану між рядків історію книжок.
Цікаво знати.
Перші книги в сучасному вигляді винайшли в Стародавньому Римі. Виготовляли їх із зігнутих навпіл і прошитих аркушів пергаменту. Однією з найдавніших книг є бухгалтерські записи одного з єгипетських фараонів. Книжці близько 4400 років. У стародавньому Константинополі близько 1600 років тому вже функціонувала публічна бібліотека, в якій було близько 120 вручну написаних книжок. Доступними в Європі ж книги стали лише в 15 столітті, коли винахідник Йоганн Гутенберг розробив друкарський верстат. Наймасовішою книгою в історії людства є Біблія, якої надруковано вже понад 6 мільйонів примірників. На другому місці знаходиться збірник цитат Мао Цзедуна, а на третьому – «Володар перснів». Найдавніша книга Київської Русі – Остромирове Євангеліє, яке датується 1054 роком. А першим художнім романом вважається повість про Гендзі, написана в Японії близько 1000 років тому. Першою книгою в світі, надрукованою на друкарській машинці, є твір Марка Твена «Пригоди Тома Сойера». А найбільшою книгою у світі є видана в 1976 році в США суперкнига вагою у 250 кілограмів. Вона складається з 300 сторінок.
DIY.
Ну і як же у такій темі без порад? Тож зараз загітую вам до читання три книжки українських авторів, які варто прочитати тим, хто лише починає свій шлях у пізнанні нашої літератури. Особливо, якщо до цього у вас існував стереотип, що українські твори депресивні або гнітючі. Перша – Михайло Могилянський «Наречена». Це не роман, а оповідання, але однозначно вартий уваги, щоб зруйнувати стереотипи про зашореність українського суспільства, створені пізніше радянською владою. Могилянський у далекому 1916-му створював щось на кшталт еротичної прози. І «Наречена» – яскравий приклад таких творів. Тут жінка вже на той час зображується свавільною, емансипованою, виступаючою проти нав'язаного поняття жіночого щастя, у даному випадку шлюбу з нелюбом, а також такою, що прагне до свободи та до втілення власних бажань в усіх сенсах. Друга – «Дзвінка» Ніни Кур'яти. Це вже сучасна українська література, але однозначно проблематика книги, яка стосується того, як воно народитися українкою у радянському світі, актуальна саме для сьогодення, коли питання мови та самоідентичності стоїть особливо гостро. Окрім актуальності, книга відрізняється легкою стилістикою, теплими ламповими описами та зрозумілими людськими роздумами, які відкликаються читачеві. А також, що важливо, книга, хоч і є гостросоціальною, не гнітить, а навпаки бадьорить та надихає любити і відстоювати своє. Третя – польові дослідження з українського сексу Забужко.
Можливо, знайомий вже кожному принаймні назвою твір, адже був свого часу вибухом відвертості та свободи у щойно відновившому незалежність українському суспільстві. Роздуми дорослої жінки про чоловіків, феміністичні та антистереотипні судження про стосунки, політику, виховання та розуміння себе, з якими, втім, ви можете погоджуватися або ні. Але прочитати задля того, щоб зробити свій висновок, вважаю за необхідне. А що з української літератури порадили б прочитати ви? Пишіть ваші улюблені твори у коментарях. Ну а на сьогодні у мене все. Ад'єм!